Рідненькі, покажу сьогодні дуже прикольний, дуже цікавий та незвичайний салатик з дуже пікантною та доволі простою заправкою. Додивіться це відео обов'язково до кінця, щоб побачити всі інгредієнти. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку та напишіть в коментах, щоб ви додали до цього чудового та цікавого рецептику.
Перше, що я роблю, це в ємність для змішування перекладаю тунець. В мене банка тут 150 грамів білого тунця. Він нічим особливо не відрізняється від звичайного тунця, тому байдуже, беріть звичайний, якщо є звичайний. Наступним кроком я беру червону цибулю, таку маленьку, та дуже-дуже дрібненько її нарізаю. Дехто називає її синьою, але насправді вона червона. Дуже дрібненько, маленьким шматочком. Для того, щоб впевнитись, що цибуля буде дійсно дрібною, можна ще ось так трохи пройтися, тому що нам потрібно дійсно дуже маленькі шматочки. Відправляю цибулю в ємність для змішування. Наступним кроком ріжу маленькі солоні огірки. Також дуже маленьким шматочком. Можна взяти корнішончики, можна взяти звичайні, просто маленькі, або звичайні навіть огірки звичайного розміру, та просто дуже дрібненько їх нарізати. У мене три невеличкі огірка. Я думаю, для такої пікантності в цьому салаті їх буде достатньо. Наступним кроком подрібнюю зелену цибулю, також дуже такими маленькими шматочками. Навіть оцю білу частинку, яка біля коріння, також подрібнюємо. Якщо ви не впевнені, що ви дрібненько порізали, можете ще трохи пройтися ножем, ось так, щоб як мінімум біленьку частину ще трохи подрібнити. Так, зелену цибулю також відправляю в ємність для змішування. Наступним кроком, також дуже дрібненько, потрібно порізати куряче яйце. Все в цьому салаті сьогодні все дуже дрібненько потрібно різати. Подрібнені яйця також відправляю в ємність для змішування. Наступним кроком відправляю сюди 3 ложки великі зеленого горошку. Відправляю сюди 2 столові ложки великі такі, можна 3, але не такі повні сметани 20%. Та чайну ложку з горою французької горчиці. Дуже гарненько все це перемішую. Смачненький, пікантний салатик з тунцем готовий. Нехай все буде смачно!